Ух ти!
Як це тепер додому йти, йоханий бабай?
Це зима. Друзі, я знайшла дещо цікаве. Ділилось. О, знайшла місце та встановила пастку. Не планували їх перевіряти. Квіточка на дубочку. Початок подорожі, і хтось вже порвав свої капці.
Туфлі розвалились. Як це тепер додому йти, йоханий бабай?
Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні ми міняємо місця наших пасток. Будемо вдома переглядати, а зараз знімаємо карту пам'яті. Пастка знята, переносимо її на нове місце. Хоч зараз зима, але температура плюсова, і треба бути дуже обережними, адже можуть прокинутися такі неприємні маленькі створіння, як кліщі. І їх можна легко знайти на таких дрючках, як сухої кропиви та інших. Аж не віриться, що колись, я пам'ятаю, нам відміняли школу, адже було мінус 30. Бо зараз плюс 5, плюс 7 серед зими. У мене є дуже багато ідей для нових відео, але я б дуже б хотіла їх зняти, коли хоча б притруше сніжком. Поки що це, здається, звичайна мрія, але все можливо до кінця зими. Переношу я пастку не на просто звичайне місце, а на місце, де є можливість, маленька вирогідність, але все ж таки вона є, побачити рись. Ну, ось один дружбан уже повзе по мені. Це те, про що я говорила. Літо, зима, осінь, весна без різниці, кліщі є всюди. Прошу зауважити, що він досить таки енергійний.
Краса. Трава така зелена, що і не скажеш, що зараз зима. Друзі, я знайшла дещо цікаве. Ви просто подивіться. Воно схоже на пасмо білосніжного волосся або вовни, тому й називається крижаною бородою, або крижаним волоссям. А ось і наш єті, який зголоднів раніше за мене. Зазвичай я завжди перша. Так, чай вже ж гарна річ, але треба продовжувати. А ось це, не всі люди знають, що це таке, але я дам вам час трохи подумати. А тут їх ще більше. Раніше їх класифікували як гриби, тварини, рослини, але вони не є не рослинами, не тваринами, не грибами. Це слизовики. Саме тут полюбляють ходити лосі. До речі, саме наступне відео повністю буде присвячене зазнятим матеріалам з відео та фотопасток.
Деревам. Ну там, звичайно, бігають. Лосиці куниці просто бігають по деревам, а
Ходили лосі. І уявляєте, вони такої висоти, що ці упавші дерева для них просто ніщо, вони їх так легко переступають. А ось нам так просто це не дається. Наша пастка, вона найбільше мені подобається. Так, очевидно, що біля неї хтось тут ходить.
Воно бачиш.
Що там вночі за бурулька якась висить? Буду десь тут ставити пастку. Адже саме в цих краях були помічені сліди рисі. Пастка, і навпроти пастки висить голуб. Голуба я відбила у кота в місті, він ним грався, але голуб все одно помер, тож я вирішила повісити його перед пасткою. Хоча б помер спокійною смертю. Сліди були, до речі, помічені саме на цьому бревні, стовбурі. І нам залишилося розмістити останню пастку. Треба знайти підходяще місце. Братана бобра, гадаю, ми також зазняли. Точніше, пастка зазняла. Буває, ще лід є на річці. О. Яйце. З першого погляду схоже на куряче, але дуже сумніваюся. Та ще й в такій глушині. А отут щось проходило. Зима, але кліщі, сонечко на траві, я в шоці. Нарешті, через 30 хвилин я знайшла місце та встановила пастку.
Ось туточки приманка, м'ясо, точніше голови. А он там десь пастка. Зараз я її сама знайти не можу. Я її так замаскувала, щоб ніхто не побачив і не помітив. Хоч тут ніхто і не ходить, але все одно.
Ух ти! Ти що?
Знімати не обов'язково було.
Допомогти?
Та ні, дякую. Все добре. Вирішила відпочити, прилягти. Навіщо ж мені допомога? Сліди. От дятли так довбають дерева. Можна так на раз, два, три в бобрину нору провалитися. Ось виглядає так, наче дятлам хтось чи поснідав, чи повечеряв. Бій був запеклим. Сьогодні грибів у нас в планах не було, але ну не можу ж я пройти повз цих красенів. Будуть на вечерю гливи. Яка краса, ви просто подивіться. Не можна пройти повз, хоч ми і не планували йти за грибами. Ну, краса ж. Буде що їсти на вечерю. Ну що ж, друзі, сонце вже заходить, пастки я розставила. Я обов'язково з вас сповіщу, як буду їх перевіряти. Тож побачимося в нових відео. До зустрічі, я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Скоро побачимося. Гарного дня!